Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працювати з клієнтами в мобільному додатку RemOnline. Пошук та створення клієнтів в додатку RemOnline. В розділі «Клієнти» ви будете бачити список всіх ваших клієнтів. Посередині знаходиться кнопка для пошуку. Пошук працює мінімум від трьох символів та здійснюється за іменем, номером телефону чи номером дисконтної карти клієнта. У правому верхньому куті знаходиться кнопка для створення нового клієнта. Все працює так само, як і у веб-версії. Заповнюєте всю потрібну інформацію про клієнта і натискаєте кнопку «Зберегти». Як працювати з клієнтами в додатку RemOnline? Ви можете перейти у картку клієнта, щоб переглянути деталі, подзвонити чи написати клієнту або подивитись адресу клієнта на мапі. Також в картці клієнта є стрічка подій, в якій ви можете створити нове пов'язане з ним завдання, додати файл, зображення, фото або коментар. Натисніть на три крапки в правому куті, щоб відредагувати клієнта або поділитись посиланням на його картку з іншими співробітниками. Для створення продажу, кошторису, замовлення, платежу чи виробу для цього клієнта перейдіть у відповідний розділ в додатку і виберіть цього клієнта зі списку. Більше про можливості мобільного додатку RemOnline дивіться в окремих відео на нашому YouTube каналі.